Він повернувся додому пізно, з запахом чужого парфуму на сорочці, а я стояла біля вікна і рахувала секунди між ударами свого серця. У цю ніч усе змінилося. Моя довіра тріснула, як кришталева чашка, з якої раптом хтось захотів пити гірке вино зради. Я жила з думкою, що якщо ти вкладаєш душу в дім, він захищає тебе. Що якщо ти щодня зранку печеш хліб, витираєш пил зі старої комоди баби Ганни, доглядаєш за садом, то Бог тебе не залишить. Що чоловік, з яким ти прожила половину свого життя, не зрадить тебе так просто, без попередження, без шансу на пояснення. Мене звати Галина. Мені 43, і я все життя думала, що маю все: затишний дім на околиці села, двох доньок, Софійку і Марічку, та чоловіка Ігоря, з яким ми пережили війну, голод, бурі і навіть банкрутство його першого бізнесу. Він завжди казав, що я його берегиня, а я вірила, бо хотіла вірити, бо так нас учили: терпи, і буде тобі щастя. Та щастя не вирощується там, де один уже давно сіє отруту. Наш дім стоїть край поля, де влітку хвилюється пшениця, а взимку все засипає снігом так щільно, що здається, ніби весь світ зупиняється. Тут ще пахне коровами і свіжим молоком, бо сусідка тримає невеличку ферму. А ще тут завжди було чути, як сміються мої діти. Я берегла цей сміх як оберіг. Кожен куточок дому мав свою історію. Тріщина на стіні у вітальні залишилася ще після бурі 2012-го, але я її не зашпаровувала. Бо це було як шрам, пам'ять про те, що ми встояли, встояли тоді, але не цього разу. Останні кілька місяців Ігор змінився. Пізні зустрічі в місті, затримки на роботі, нова сорочка, куплена без мого відома, телефон, який раптом став приватною зоною. Спершу я думала: втома, бізнес, життя. Але жіноче серце, воно як глиняна миска, зовні тримається, а всередині вже все гуде, тріщить, знає правду ще до того, як її скажуть уголос. Сусідка Люба, в якої язик довший за пліт, якось сказала: «Галю, ти не ображайся, але бачила я твого Ігоря в райцентрі з молодицею. Не твоїм стилем вдягнена, не твоїм духом пахне». Я всміхнулась криво, відмахнулась, як від оси. Бо хто хоче чути, що в його житті дірка? Але того вечора я вже не спала. Дивилась у стелю, рахувала плями на побільці, слухала тишу, яка ставала громом. Ігор не прийшов ночувати, сказав, лишився вдруга, але ж я знала, якби в нього трапилось щось серйозне, він би подзвонив. А так просто вимкнув телефон. Я не була з тих жінок, що нишпорять по кишенях. Але на ранок, коли він повернувся, з легким запахом жіночого парфуму, з червоним слідом на шиї, я пішла мити його сорочку і знайшла записку в кишені: «Дякую за ніч. Коли наступного разу?»
Та сама рука, що колись писала мені листи з армії, мене ніби облили окропом, стояла біля пральної машини з запискою в руці і не могла вдихнути. Як це сталося? Коли ми втратили одне одного? І знаєш, що найстрашніше – не сам факт зради, а те, що я не помічала, як нас стало двоє у домі, де колись було місце для любові. Діти виросли, старша поїхала в Польщу на навчання, менша закрита в собі після школи. А ми залишилися вдвох, як дві статуї у покинутому парку. І він, замість говорити, пішов до когось іншого. Я не влаштувала скандалу. Знаєш чому? Бо я українська жінка. Моя мати теж мовчала, коли тато не приходив ночами, а баба казала: «Тримай дім, Галинко, бо як хата впаде, то й душа загубиться». Але цього разу я вирішила, мовчанням хату не врятуєш, бо зрада – це як тріщина в глечику, її можна заліпити, але вода з нього вже не питиметься чистою. Я запланувала, спокійно, крок за кроком, я мала знати правду, усю, не здогадки, не чутки. Бо навіть якщо серце розбите, жінка має знати, на чому вона стоїть. І наступного дня я пішла до міста не з пустими руками, а з планом, що виріс із болю. Я найняла людину, яка мала відкрити мені очі, і те, що я дізналася, було лише початком. Кажуть, краще не знати, якщо правда може зламати тебе. Але я вже стояла на краю, і назад дороги не було. Те, що я дізналася, змінило не тільки мій шлюб. Воно змінило мене. Я не вміла жити в напівправді, не могла вдати, що нічого не сталося, коли моє нутро кричало. Того дня я взула чорні черевики, ті самі, що берегла на людей, і поїхала в місто, ніби на війну. У руках конверт із грошима, а в серці біль, змішаний із рішучістю. Зустріч була у кав'ярні біля старого каштана, де ми з Ігорем колись пили першу каву ще до весілля. Абсурдно, правда? Замовляєш детектива там, де колись замовляла капучино зі словами і два печива, будь ласка. Життя, мов тісто, як замісиш, так і виросте. А ми місили на сліпій довірі, не помічаючи тріщин. Чоловік, якого я найняла, був старший за мене, років під 60, із сивими скронями та сумним поглядом людини, яка бачила більше, ніж хотіла. Назвався Павлом, не питав зайвого, просто слухав, кивав, записував. «Ви впевнені, що хочете знати все?» – спитав він, коли я описала ситуацію. «Я вже знаю все. Мені потрібні докази», – відповіла я. «Для себе, для дітей і, можливо, для суду». Павло не став моралізувати, він бачив таких, як я, не раз. Жінок, які жили роками в тіні любові, а потім раптом відкривали очі. Він працював швидко. Вже за тиждень я тримала в руках перші світлини. На фото Ігор, мій чоловік, якого я знала з 20 років, тримає за руку жінку років 30. Довге волосся, червоний плащ, усмішка на повні губи.
Інші кадри, як він виходить із нею з квартири в новобудові, і ще один – вони цілуються на стоянці біля його офісу. У мене потемніло в очах. Я не плакала, просто сіла на ліжко, стискаючи знімки, ніби ті могли проговоритися, і мені хотілося кричати не через сам факт зради, через відчуття, що мене замінили. Що все, що ми будували, він переніс у чужі стіни, без мене, але найбільший удар був не в цьому. Павло подзвонив наступного ранку. «Пані Галино, я знайшов дещо ще. Ваш чоловік не просто має коханку. Він переписав частину спільного майна на неї і готує документи для продажу паю землі, який був оформлений на вас обох». Я стояла посеред кухні, слухаючи цю новину, і мені здалося, що підлога зникла з-під ніг. Земля. Наша з бабусі, 3 гектари за селом, де колись ще мій дід садив соняшники, він готується її продати, без мого відома, і віддати чужій. Я знову згадала бабу Ганну. Вона казала, гроші чоловіка – то не зло, поки він не думає, що купив за них жінку. І от я, жінка, мати його дітей, тримала дім і його в серці 30 років, виявляюсь просто перешкодою для нової оборудки. Я зібрала всі документи, поїхала до районного нотаріуса, перевірила угоди. І так, він уже подав заяву на передачу своєї частки через фірму-прокладку. Все було оформлено хитро, але Павло допоміг мені розібратися. Ми знайшли юристку, молоденьку, але гостру, мов бритва, Мар'яна. Вона одразу сказала: у вас є шанси відбити все. Головне – діяти швидко і мовчати, ні слова чоловіку. Так я вступила в іншу війну, без криків, без істерик, з розрахунком, і вперше за роки з відчуттям, що я не просто чиясь жінка. Я господиня, і я не дозволю зруйнувати те, що збудувала моїми руками. Я жила подвійним життям. Удома усміхалась, готувала борщ, зустрічала Марічку зі школи, а в місті зустрічалась із адвокаткою, заповнювала документи, консультувалась з юристами по землі. Я навіть звернулась до екологів, бо пай, який Ігор збирався продати, розташований біля природного заповідника, і там були нюанси. У якийсь момент я зловила себе на думці, що більше не думаю про нього як про мого чоловіка. Він був як привид, ще присутній у домі, але вже не в серці. І все ж, коли я лягала спати, то відчувала порожнечу поруч. Бо навіть найміцніші жінки, вони не залізні, вони просто мовчки переносять те, що інші б не витримали. А потім сталося те, що змусило мене діяти негайно. Одного вечора Ігор прийшов додому раніше, ніж зазвичай, і сказав: «Галю, нам треба поговорити, я думаю, нам варто продати землю. Зараз гарна ціна, я вже знайшов покупця». Я подивилася на нього і усміхнулась. «Добре, Ігорю, поговоримо, але не про землю».
Він сів навпроти мене з тією самою усмішкою, якою колись кликав до танцю на весільній забаві. Але тепер за тією усмішкою ховалась інша людина. І я не та, що раніше. Сьогодні я була не просто дружиною, я була жінкою, яка знала і яка більше не мовчала. Я зварила чай. Не для нього, для себе, з м'ятою, мелісою і дрібкою валеріани. Не тому, що серце билося, а тому, що душа мала витримати. За вікном шурхотіло листя, десь гавкав пес, і життя йшло, як ні в чому не бувало. Але всередині цієї хати визрівав шторм. Ігор сидів за столом, розслаблений, з руками, що нервово стискали чашку. Він говорив про землю, про плани, про те, як усім буде краще. А я слухала, мовчала, і в той момент у мені визріла сила, про яку я й не знала. Жінка, яка мовчала роками, знала, настав час говорити. Ігорю, я почала тихо, рівно. Я знаю про неї, він знітився. Вперше за довгий час його очі не змогли втримати мого погляду. Про кого? Про ту, з якою ти проводиш ночі, і про землю, яку ти хочеш віддати їй через підставну фірму, і про записку в кишені сорочки, і про фотографії. Його лице змінилося, як фарба, що розтіклась під дощем. Він мов би не очікував, що я знаю так багато. Мабуть, сподівався, що я та сама покірна, з вічно терплячим поглядом, яка буде вірити в будь-яку байку. Та я більше не була тією жінкою, я все зробила, як ти хотів, продовжила я. Вела дім, виховувала наших дітей, тримала тебе після банкрутства, відкладала на чоботи, коли ти купував собі нову рибальську снасть. А ти, замість подяки, продав усе, що між нами було, за кілька вечорів чужої пристрасті. Він підвівся, почав ходити туди-сюди, як звір у клітці. Галю, ти все не так зрозуміла, це несерйозно. Я заплутався, але я не збирався тобі нічого поганого. Ти не збирався, обірвала я. Але зробив, і тепер я збиратиму себе, документи, свідків і все, що потрібно, щоб захистити те, що належить мені та нашим дітям. Я не кричала. Це була не сцена з дешевої мелодрами, де жінка кидає тарілки. Я стояла твердо, як дуб у полі, що пережив 100 бур, бо я вже пережила найгірше – зраду, а тепер лишалась тільки боротьба. Я не дам тобі землю, сказала я чітко. Вона не твоя. Вона дісталась мені від баби Ганни, ти її обробляв, дякую, але на цьому твоя частина і завершується. Юрист уже готує клопотання про заборону на будь-які угоди. Ігор знову сів. Очі його були наповнені не жалем, страхом, бо він не очікував не такої реакції, бо більшість жінок у його житті мовчали, а я заговорила. Ти хочеш будувати з нею нове життя.
Будуй, але не на моїй землі і не на кістках моєї довіри. Мої діти не бачитимуть, як їхню матір використовують. І моя Софійка не думатиме, що мовчання – це шлях. Тут він заговорив, голос тремтів. Галю, я не хотів втратити тебе, я не знаю, як це вийшло. Ні, Ігорю, ти знаєш, просто думав, що пронесе. Ми сиділи довго, я не просила пояснень, мені вже не потрібні були виправдання, мені потрібна була правда, і вона вже була зі мною. А ще плани, конкретні, як вийти з цього не просто переможницею, а живою. Наступного дня я зустрілась із головою сільради, розповіла про ситуацію. Дізналась, що землю можна було заборонити до продажу через заяву до суду про спір. Мар'яна все оформила швидко. І поки Ігор зустрічався з коханкою в кав'ярнях, я підписувала документи, які зупиняли його дії. Та боротьба була не лише за землю. Це була боротьба за себе. Бо я більше не хотіла бути тінню, я хотіла знову бачити себе у дзеркалі, не як зламану, зневажену, а як ту, що вистояла, а потім усе змінило ще раз, бо одна з ночей. Та, коли я думала, що нарешті можу видихнути, принесла дзвінок, і голос на тому кінці сказав: «Пані Галино, ви повинні знати, ваша суперниця не просто коханка. Вона юристка з забудовної фірми, яка вже скуповує паї по всій області. І Ігор – лише одна з маріонеток у її грі». Виявилось, що його зрада не просто сімейна драма. Вона була лише ниточкою, за яку я смикнула, і витягла цілий клубок бруду, де змішалися гроші, жадоба і безжальний бізнес. Мене хотіли не просто зламати. Мене хотіли стерти, як людину, як жінку, як хазяйку на своїй землі. Я пам'ятаю ту ніч. До ранку лишалось години дві, коли задзвонив телефон. Павло, мій приватний детектив, говорив швидко, майже пошепки. «Галино, маю щось важливе. Та коханка твого чоловіка, юристка, працює на велику київську фірму, яка через підставних осіб скуповує землю на півдні області. Називаються інвесторами, але, по суті, виводять землю в промислову переробку. А твої 3 гектари – ключові. Їхній проект без них не пройде екологічну експертизу. Я сиділа, закутавшись у коц, а серце калатало, як у дівчини перед сповіддю. То це не просто зрада, то він продав не тільки любов, а й землю, яка годувала 3 покоління моїх предків. Ігор, пішак, продовжував Павло. Вони знали, що ти не продаси добровільно, тому і ввели її в гру. Вона грала тонко, спокушала, переконувала, маніпулювала. Ти не перша, Ігор не останній. Тієї ночі я довго не спала. Дивилась на руки свої, натруджені, з тріщинами від городини, від зими, від прання вручну і думала, скільки ще в цьому житті маю витримати, аби просто мати право бути.
Наступного дня я поїхала в обласний центр. Усе, що я мала, це фото, документи, слова Павла і роз'ятрену правду. Але цього разу я не була сама. Мар'яна, моя адвокатка, їхала поруч. «Вони грають велику гру», – сказала вона. «Але ти ключова фігура. Якщо не продаси, якщо доведеш, що вони шантажували, використовували зв'язки, можна розвалити цю аферу. Це не лише твоє, це сотні гектарів у сусідніх селах. Їхні власники – літні люди, які не завжди розуміють, що підписують. Ти перша, хто бореться». Ми зустрілися з представниками екологічного департаменту. Я принесла документи, фото, навіть аудіозапис, де Ігор зізнавався в розмові, що йому пообіцяли відкат за пай, але Галина все псує. Мене слухали, спершу скептично, потім уважніше, бо я не просила допомоги, я вимагала справедливості. «Знаєте, – сказала я чиновнику, що глянув на мене, як на чергову селянку, – у вас, може, під вікнами асфальт, а в нас під ногами земля. Та де хрестили, женили, ховали, і якщо ви дасте дозволи на цю забудову, ви поховаєте не просто село, ви зітрете пам'ять. А тоді я поїхала в редакцію місцевої газети. Розповіла все і про фірму, і про махінації, і про свою історію. Журналістка, молода і розумна, одразу вхопила суть. Через тиждень у мережі з'явився репортаж, коли любов лише інструмент, як земельна афера почалась із зради, мене впізнавали в місті, хтось шепотів: «О, то та, що чоловіка втратила». А хтось з повагою, бач, не злякалась, «Ігор?» Він намагався говорити. Приходив, благав не виносити сміття з хати, казав, що його підставили, що він не думав, що все так серйозно. Я слухала і мовчала, а тоді сказала: «Може, ти думав, що я просто зламана баба з села, але я українська жінка, я стояла за тобою в окопах бідності. І коли ти вибрав протилежний бік, я вистояла і вистою ще». Судова заборона на продаж землі пройшла. Екологічна служба взяла на перевірку усі документи фірми. І хоч вони крутились, як вужі на сковорідці, запахло розслідуванням, а я почала писати. Щоночі, коли в хаті ставало тихо, я брала зошит і писала про жінок, про землю, про зраду, про силу, бо слово теж зброя. І от одного вечора, коли сонце сідало над нашим полем, Марічка підійшла до мене і тихо сказала: «Мамо, ти стала іншою, сильною, можна я теж не мовчатиму, коли мені буде боляче?» Я обняла її і вперше за довгий час заплакала не від безсилля, а від того, що насіння, посіяне болем, дало добрий плід. Кажуть, коли жінка проходить через зраду і не ламається, вона стає небезпечною. Не для себе, а для тих, хто звик бачити в ній мовчазну тінь. А я уже не тінь. Я стала бурею, і буря, знаєш, завжди має напрям. Після публікації в газеті ситуація почала розгортатися швидше, ніж я встигала запарювати чай.
Дзвонили з області, з сільської ради, навіть з одного телеканалу. Питали, чи готова я говорити на камеру. Мовляв, справа гучна, має суспільний інтерес. А я сиділа в своїй кухні серед банок із варенням і думала, а чому б ні? Вперше в житті я відчула, що мій голос має силу не тільки в стінах хати. Що моя історія – то не просто драма про зраду чоловіка, а частина великої війни, яку ведуть тисячі жінок за свої родини, за землю, за гідність. І тоді в моєму житті з'явився той, кого я й не чекала. Звали його Остап. Високий, з добрим поглядом волонтер, що колись привозив гуманітарку в наше село. Він зателефонував після ефіру, сказав: «Пані Галино, я пам'ятаю вас. Ви тоді принесли нам пиріжки і сказали, що добро – то хліб, яким треба ділитись. Якщо дозволите, я допоможу вам зараз». Я спершу насторожилася, бо після Ігоря мені важко було вірити чоловікам, але Остап не ліз у душу, просто став поруч. Тихо, як той, хто знає, як це – бути сильним із болю. Він мав зв'язки у громадських організаціях, знав, до кого звертатися, щоб екологічна перевірка була чесною, щоб справа не загубилась на півдорозі. Ми працювали разом. І знаєш, у чому була різниця між ним та Ігорем? Остап ніколи не ставив себе вище. Він слухав, він питав, як ти? І чекав відповіді, а не мовчав, поки я пригортала біль самотності. Одного разу, коли ми з ним сиділи на лавці під старим горіхом біля мого дому, він глянув на мене і сказав: «Ви не просто жінка, Галино, ви символ. Для таких, як я, для багатьох, хто боїться підняти голову». Я не знала, що відповісти, бо я не хотіла бути символом, я хотіла просто спокійного життя. Без зради, без афер, без бою. Але вже було пізно, я стала частиною чогось більшого. Ігор почав ламатись. Коли на нього вийшли журналісти, коли з офісу тієї фірми вилучили документи, коли кілька сільських рад розірвали з ними попередні угоди, він з'явився п'яний на порозі мого дому. «Ти все зруйнувала», – кричав. «Вони ж мені обіцяли роботу, гроші, новий початок, а ти зробила з мене посміховисько». Я дивилася на нього і більше не бачила чоловіка, з яким пережила війну, безгрошів'я, народження наших дітей. Переді мною стояв чоловік, що зрадив усе, що мав, і лишився ні з чим. «Ні, Ігорю», – відповіла я. «Я не зруйнувала, я просто не дала тобі зруйнувати мене». Він пішов і, здається, назавжди. А справа тим часом набирала обертів. Мар'яна повідомила, фірму, яка скуповувала паї, взяли в розробку. Виявилось, що за ними стояли і колишні чиновники, і депутати, і навіть один екологічний експерт, що за хабарі підписував дозволи на забудову. А ще десятки подібних до мене жінок, яких змушували мовчати або підписувати добровільну відмову від прав. Я не мовчала, виступила на обласному форумі, сказала в мікрофон те, чого боялася раніше навіть подумати.
Ми, жінки, ми, хазяйки, ми – ґрунт, на якому тримається країна. І якщо хтось думає, що може нас купити, він глибоко помиляється. Після того підходили молоді дівчата, бабусі-фермерки, обіймали, казали: «Ти вселила надію», а Остап, він і далі був поруч. Він не питав, а що між нами. Він просто стояв, і від того мені ставало легше дихати, але я знала, це ще не фінал, бо ті, хто втрачає гроші, не прощають. І коли ворог втрачає лице, він стає небезпечнішим. Одного вечора на моєму подвір'ї хтось порізав шини на машині. Потім невідомі подзвонили Мар'яні з погрозами, і тоді я зрозуміла, фінальна битва ще попереду. Усе вказувало на те, що кінець близько. Але я більше не була тією жінкою, що тремтить від страху, загортається в тишу і чекає, поки буря мине. Я буря. І цього разу, якщо хтось мав згоріти в ній, то точно не я. Після нападу на моє авто я подала заяву в поліцію. Чесно кажучи, не вірила, що вони щось зроблять. Але завдяки розголосу і тиску громадськості справа рушила з місця. Остап підключив знайомих журналістів, а Павло вивів на слід того, хто виконував брудну роботу фірми, молодого хлопця, який, як виявилось, колись працював у них на підряді і мав довгий шлейф за плечима. Його затримали. А за ним і юристку, ту саму, що спочатку завоювала Ігоря, а потім хотіла завоювати мою землю. Коли її вели до машини в наручниках, вона зухвало кинула мені: «Ви думаєте, що зміните? На вашому місці тисячі, прийдуть інші». Я подивилася їй просто в очі і відповіла: «Можливо, але кожна така, як я, зупинить хоч одного з вас. І поки ми стоїмо, ви не зламаєте цю землю», фірму розформували. По області відкрили кілька кримінальних справ, імена прозвучали на національних новинах. А я повернулась додому, до яблуні, що пережила дві бурі, до плити, на якій пахли пиріжки з капустою, до життя, де кожен ранок дар, а не поле битви. Ігор переїхав у місто. Я не тримала зла, хай живе, як знає. Я жила далі не для нього, для себе, для дітей, для тієї маленької дівчинки всередині, яка все життя мріяла, що буде сильною. Софійка повернулась з-за кордону на свята, обійняла мене міцно. «Мамо, я читала про тебе, ти геройня, та яка я геройня», зітхнула я. Просто не дала себе з'їсти. Марічка почала частіше усміхатись, стала писати вірші і якось сказала: «Я не боюся тепер любити, бо знаю, навіть як розіб'ють серце, з нього виросте щось сильніше». А Остап, він не зник, як і не просив нічого взамін. Ми просто були поруч, спершу як товариші, потім як ті, хто знаходить затишок у мовчанні, і лише одного вечора, коли ми повертались із заходу, де я виступала перед фермерами, він взяв мою руку і сказав: «Галино, ти не зламалась, і я не буду змушувати тебе починати щось нове.
Але якщо колись захочеш просто бути щасливою, я буду поряд». Я мовчала, бо що тут скажеш, коли в душі вперше за роки тиша, та, у якій не болить, не пече, а просто легко. Весна прийшла рано, поле зацвіло першим крокусом. Я вийшла босоніж на землю, вдихнула холодну вологу запаху глини і подумала: я вдома, і я вільна, я знала, попереду буде багато, може ще біль, може ще боротьба, але я більше не боюся, бо я українська жінка.